На прикладі автоцивілка в Києві коштує набагато дорожче, ніж навіть в Київській області, тому що в Києві трафік автомобільний більший, і по нормативам закону ризик потрапити в Д Т П вищий.
А, вище.
І тому цей страховий платіж вищий для Києва, там коефіцієнти йдуть. І просто навіть на цьому прикладі і Держстат робить оцю корзину, і вартість життя в Києві на тридцять відсотків, на прикладі, більша, ніж в Тернопільській області.
Угу.
Але посадовий оклад Печерської райадміністрації спеціаліста і Тернопільської районної адміністрації такий самий, хоча вартість життя інша. І фактично це створює проблему, що в Києві дуже проблематично знайти фахівців на низові ланки оцієї ієрархічної структури.
На низько.
Це е, також ми підсвітили наслідок застосованого підходу в реформі, і тому уряду треба подумати, чи можемо ми якось оптимізувати цей підхід. Наприклад, враховувати під час формування схеми оплати праці оцю регіональні відмінності. Тому що для прифронтових регіонів застосовуються коефіцієнти, тому що небагато хто хоче їхати і постійно працювати під обстрілами.
Вони є. Угу.
Тому треба людей якось стимулювати для цього. Ну, а тут ми ще й побочний ефект від аудиту знайшли, тому що за правилами зміни до штатних розписів всіх прифронтових військових адміністрацій затверджується головнокомандувачем Збройних сил, що в період війни і навіть поза межами війни не є його властивою функцією.
Тобто штатний.